Нано ферма УКС. Дропне кейсики, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій 27-й тиждень невтомної праці. Давайте спершу згадаємо. Минулий, 26-й тиждень. Як і очікувалося, він виявився відносно вдалим. Я плідно попрацював і зібрав 23 кейсики на загальну суму 1204 гривники. Хоча, якби не очікуване падіння ціни на недокейсики Genesis, результат міг би бути кращим. До речі, як ви вважаєте, наскільки сильно проб'є дно цей габенівський ноутбук? Обов'язково напиши свою думку в коментарях. І ще, найголовніше, я хочу окремо відзначити пана Газворда, який надіслав подаруночки нашій нанофермі. Друже, щиро тобі дякую за внесок у розвиток каналу. Мені неймовірно приємно. Що ж, до 27-го тижня я підійшов максимально розслаблено, але водночас і переповненим ентузіазмом. Готовий збирати нові, чудові, блискучі кейсики. Бо знаєте, як то кажуть, блищить як мрія золота, а всередині порожна банка з-під борща. Що ж, годі дивних демагогій, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за 27-й тиждень. 3 кейси віддача, 5 кейсів кіловат, 2 кейси революція, 6 кейсів сновидіння і кошмари і 7 терміналів Genesis. Що стосується скінчиків, цього тижня нас потішили такі екземпляри. Галіл кислотний дротик за 28 гривників, М4А4 Mainframe за 32 гривники, Галіл яйце дрозда за 10 гривників, МП9 помаранчева шкірка за 9 гривників і ПП Бізон карамельне яблуко за 8 гривників. Отже, я все порахував, і в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на 1142 гривники. А тепер найцікавіше, переходимо до підсумків нашої Одіссеї. На ферму було витрачено 13 800 гривників, за весь час з ферми отримано 6589 гривників, поточний баланс мінус 7210 гривників. Що ж, непогано, як на мене, і ми крокуємо далі. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки та забігай у ТГ-канал, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю.
Я люблю свою ферму, окуплю халяву, я люблю свою ферму, окуплю нано ферма.